Ми маємо знайти, для якого значення а справджується рівність, в якій присутні, як ми бачимо, х нульове і y нульове розв'язки нашої системи рівнянь. Тому спочатку давайте цю систему розв'яжемо. Дещо перепишемо три в степені y плюс один. У нас показники додаються при множенні, тобто я запишу е, таким чином. два ікс плюс три в степені y дорівнює два мінус чотири а, а тут запишемо так, мінус три помножити на три в степені y. При множенні показники додаються і буде один плюс y, або y плюс один дорівнює п'ять плюс а. А далі ще введу заміну. три в степені y, наприклад, позначимо буквою t. Тоді система буде мати вигляд два ікс плюс t дорівнює два мінус чотири а, а тут п'ять ікс мінус три те дорівнює п'ять плюс а. Ми маємо систему лінійних рівнянь відносно х і t і будемо розв'язувати її способом додавання. Спочатку зробимо так, щоб коефіцієнти біля t стали протилежними. Для цього перше рівняння домножимо на три і будемо мати шість ікс плюс три те дорівнює шість мінус дванадцять а. Друге рівняння я запишу без зміни. Перше рівняння домножимо на три, будемо мати шість ікс плюс три те дорівнює шість мінус дванадцять а. Друге запишемо без зміни. п'ять ікс мінус три те дорівнює п'ять плюс а. І тепер додамо почленно. Будемо мати одинадцять ікс плюс три те і мінус три те знищились. Тут буде одинадцять. І далі мінус дванадцять а плюс а мінус одинадцять а. Поділимо на одинадцять для того, щоб знайти х, будемо мати один мінус а. Отже, ми знайшли х уже. Далі знайдемо t. Можна підставляти замість х цей вираз, знаходити t. А можна, наприклад, подивившись на оцю систему, зробити так, щоб біля х числа стали протилежними. Для цього перше рівняння, наприклад, домножити на п'ять, а друге на мінус два.
Який вам спосіб простіше, таким можна і скористатися. Ну, давайте попробуємо замість х підставити одиницю мінус а в будь-яке рівняння. Ну, наприклад, в перше рівняння замість х ми ставимо, будемо мати два. Замість х ставимо один мінус а плюс t дорівнює два мінус чотири а. І далі вже зробимо, і далі вже знайдемо t. два мінус два а плюс t дорівнює два мінус чотири а. Тому для того, щоб знайти t, ми залишимо його зліва, все інше перенесемо вправо. два мінус чотири а мінус два плюс два а. Отже, t буде дорівнювати, як ми бачимо, мінус чотири а додати два а мінус два а. Ну, х ми вже знайшли, це вже розв'язок нашої системи. А t це ще не розв'язок. Ми вертаємося до підстановки і пишемо, що три в степені y дорівнює мінус два а. І для того, щоб знайти y, ми вже будемо, можемо писати через логарифм, тому що y знаходиться в показнику. Ну, до речі, ще варто написати, що для того, щоб розв'язати таке рівняння, треба, щоб мінус два а було більше за нуль. Тому а менше нуля. Ну і далі ми знайдемо y. Y – це логарифм за основою три від мінус два а. Таким чином, ми вже маємо х і ми маємо y. Вертаємося до умови. А умова в нас, що y дорівнює логарифм за основою три від х нульове мінус один. Тому підставимо замість y ми підставляємо логарифм за основою три від мінус два а. Далі пишемо дорівнює. Логарифм за основою три, там у нас х нульове, х нульове це от воно, один мінус а, і далі ще мінус один. Тобто, фактично, ми вийшли на ось таке логарифмічне рівняння. Будемо його робити. Що ми можемо зробити? Ми можемо цю одиницю записати як логарифм за основою три від трьох. І справа у нас різниця логарифмів, а це логарифм частки. Тобто я запишу далі так. Логарифм за основою три від мінус два а дорівнює логарифм за основою три, а тут буде один мінус а, що ділиться на три.
Зліва і справа у нас логарифми за однаковими основами, отже, ми можемо записати, що мінус два а дорівнює один мінус а, що ділиться на три. Допишемо тут одиничку, помножимо хрест навхрест. Будемо мати, що один мінус а дорівнює три множимо на мінус два а, це мінус шість а. Таким чином, мінус а плюс шість а дорівнює мінус одиниці, п'ять а дорівнює мінус одиниці. Для того, щоб знайти а, ми мінус одиницю ділимо на п'ять, це буде мінус одна п'ята або мінус нуль цілих дві десятих. От при такому значенні а справджується рівність. У відповідь пишемо мінус нуль цілих дві десятих.